Дніпропетровщина. Чи думав я колись, що ця земля стане прихистком для моєї сім'ї? Переді мною розлогі придніпровські степи, які бачили багато войовничих народів – сарматів, гунів, готів, половців. Саме тут у п'ятнадцятому столітті почало сформовуватись козацтво, і вже в шістнадцятому столітті територія Дніпропетровщини стала ядром земель війська Запорозького. Я стою біля стели при в'їзді в селище Карнаухівка Кам'янської громади. Саме сюди евакувалася моя сім'я, коли рашисти наблизились до нашого села Костянтинопіль, і жити в ньому стало дуже небезпечно. Карнаухівка знаходиться на схилі гори, що переходить у долину Дніпра. Також береги селища омиває річка Коноплянка, яка впадає в Дніпро. Мене одразу зацікавив незвичайний герб Карнаухівки. На щиті козак у срібній сорочці та лазурових шароварах, який варить кашу у чорному казані. Над ним золотий лапчастий хрест. Цікаво, хто ж це Семен Карнаух, який дав назву чудовому поселенню на березі Дніпра, чиє ім'я носить одна з головних вулиць? Трохи історії, і я дізнаюсь, що у тисяча сімсот тридцять сьомому році курінний отаман козацької паланки на прізвисько Карнаух поставив тут зимівник. Згодом з'явилось поселення. У тисяча сімсот сімдесят четвертому році було збудовано Свято-Варваринську церкву, яка досі прикрашає селище. А що ж це за казан з кашею на гербі селища? І ось тут виявилось найцікавіше. Карнаухівка славиться своєю зливаною кашею, обряд приготування якої Міністерство культури внесло до національного переліку елементів нематеріальної культурної спадщини України.
Тут е, жили козаки. І козаки варили цю кашу. Люди, які жили, ну, потихеньку видивилися, випитали, от, і почали на кожному кутку варити е, теж кашу. Ну, определеного, як сказати, рецепта на цю кашу немає, тому що приходили люди, кого що було, приносили.
Ми води наливаємо, картошечки додаємо, туди вона кипить. Потім ми робимо хорошу зажарку. Багато цибулі, е, сала ми витоплюємо, вушкварки робимо. От, е, м'яско кусочками теж ріжемо, тушоночки для аромата. В кінці масличка сливочного кидаємо, ну, якби теж. От, і вона от зразу вона кипить, а потім каша должна варитися з добротою, з любов'ю. І якщо людина з любов'ю і добротою варить, вона насищається енергією, і вона виходить зовсім смачна тоді. Чого зливана? Тому що вона, е, люди зносили. Там сальце принесли, вушкварочки злили, там е, яєчки принесли, в кого курочки є, там масличко. От вона якби зливалася від душі, від сусідів, від людей, вона в кучку.
Вкусна, ситна і головне то, що вона енергетична, оздоровительна каша.
У нас сьогодні на вечерю незвичайна страва.
І що ти, мамо, такого незвичайного приготувала? Звичайна каша.
Незвичайна, а зливана. Її ще наші предки-козаки готували. Подобається?
Знаєш, мамо, дуже смачно. Хто тебе навчив її готувати?
Так наша сусідка, баба Маша, рецепт дала.
А вона звідки знає про цей рецепт?
Вона місцева, її свого часу мати навчила.
Смачно.
Доїдай-но, виростеш, козак будеш.
Ось на цьому місці майже триста років тому з'явилось козацьке поселення, назване на честь його засновника, корінного отамана війська Запорозького Семена Карнауха. І саме тут вперше приготували знамениту зливану кашу. Чи варили і в інших поселеннях, невідомо, але саме Карнаухівка прославилась обрядом її приготування. Комусь це може здатися незначним епізодом життя українського села, але зливану кашу карнаухівці готують гуртом на всі свята. Вона стала символом об'єднання жителів селища. Рецепти її приготування передаються з покоління в покоління, а деякі з них зберігаються у таємниці. Це наша історія, і ми маємо врятувати її від забуття.
На Дніпра берегах, у зелених гаях, оселився господар над яром. Карнаухом він звавсь, втратив вухо своє у двобої зі злим яничаром. Так з'явилось село, і людей намело, працьовиті всі мужні чорняві. Народили діток, наліпили хаток, насадили дубів величавих. Червониця моя Карнаухівка, край козацький, купіль наш Дніпро.
В синім небі Варварушки маківка, лава кругляка в центрі село. Чарівниця моя Карнаухівка, мов ріка час твій тихо пливе. Храм для віри святої Боже Дух його, сотня націй тут в мирі живе.